Доброго дня, шановний пане голово, шановні депутати, шановні присутні. Перед вами сільський голова Заболоття Роман Хондока. Декілька е, реплік, які хочу донести до вашого відома, незалежно від того, яке сьогодні рішення ви приймете чи не приймете. Заболоття – привабливе село, дуже гарне, затишне, це знають усі. От, з усіма комунікаціями і тепло, і вода, холодна, гаряча, водовідведення, все є, абсолютно. Е, згідний з Сергієм Івановичем е, лише в тому, що дійсно е, та дорога від поворота, про яку він говорив, сьогодні у нас в аварійному стані. Наперед відповідаю, що е, прийнято рішення громадою села про е, ремонтні роботи по даному, по даній ділянці дороги. І меценат-благодійник Віктор М'ялик запевнив в своїй допомозі, тому, не чекаючи грошей ні від об'єднання, ні від якогось там фонду регіонального розвитку, ця е, ділянка дороги буде відремонтована. Але хочу сказати наступне. Сьогодні Заболотівська сільська рада за, з погодженням із міським головою виділяє знову ж таки землю для жителів міста Кузнецовська, учасників АТО. Представники спілки АТО сьогодні це підтвердять і не дадуть мені збрехати. десять гектарів землі сьогодні е, ми відводимо для учасників АТО і, якщо я не, не помиляюсь, вісімдесят сім, вісімдесят сім ділянок виділено для суто учасників АТО жителів міста Кузнецовська. Ми могли би це розглянути для жителів атошників Рафалівки, Полиць, Суховолі, Довговолі, Володимирця, Мульчиці і так далі. Ми його віддаємо суто для мешканців Кузнецовська. Далі, е, далі, дайте я по порядку, бо потім ви мені це питання задасте, я, як Сергій Іванович мене не прожене, я вам відповім. Далі наступне. В нас прекрасна школа, у нас прекрасний Д Н З-садок, в які не потрібні додаткові кошти з якихось вливань на замінені всі вікна, ви читаєте тепер в пресі. У нас прекрасні педагогічні колективи, що в садочку, що в Д Н З. І е, затрат для при об'єднанні таких міська рада в разі об'єднання із Заболоттям не матиме, я вас запевняю, не матиме. Розумієте, не матиме. І це є е, лише чутки. Але повернімося, давайте до того ж року, про який Степан Іванович сьогодні сказав, про те, що в певний рік е, Заболотівська сільська рада передала під міську е, раду е, землю, на якій сьогодні розташована Рівненська атомна електростанція. Е, якщо тут є компетентні присутні люди, нехай скажуть, скільки сьогодні міський бюджет отримує коштів від е, оренди, від тої землі, е, яку Заболотівська сільська рада передала в постійне користування. Скажіть, будь ласка, яка ціна, якщо у вас є, Сергій Іванович, щоб я не...
До тридцяти мільйонів гривень сьогодні міський бюджет отримує за землю, яку колись Заболотівська сільська рада передала. Давайте повернемося, якщо сьогодні так категорично проти, це моя думка як сільського голови, якщо так сьогодні категорично проти, чи зупиняємо, чи взагалі до якогось там моменту ми його це відложуємо, давайте м, приймемо таке рішення, щоб повернути в Заболотівську сільську раду е, оцю оренду, оренду, за яку порядку тридцяти мільйонів, і тоді ми побачимо, хто буде до кого проситися. Дивіться, я е, чому так, чому так кажу? Е, ділянка дороги, яка потребує ремонту протяжністю три кілометри. Якщо сьогодні замовити спеціальні підрядні фірми, це буде коштувати п'ять мільйонів гривень, а мені буде йти тридцять мільйонів, правда ж я ж це? От, тому я зможу і забезпечити і освіту, і, і медицину в своєму селі за ці тридцять мільйонів, ще й, буду, ще й вам надам дотацію міському бюджету, якщо це, в цьому буде потреба і прохання.